Доброго дня всім. Е, Сьогодні в нас е, коротше, яв- з'явився такий автомобіль е, на комісії якраз. Е, Ми його ще не встигли не зняти відео, не пофотографувати. Ми вирішили перш за все зняти відео для вас, для Ютуба, щоб показати цей автомобіль. Це у нас є Mercedes Vito. Е, В нас в середній базі. Двигун два і один. Е, Цей автомобіль має зараз п'ять місць, але по документам е, може мати, вже зроблені такі документи, що може мати вісім місць. вісім плюс водій. І по машинці що? Це тринадцятий рік. Е, можемо йти вам коротенько показати. Це в нас задньоприводний е, Vito, це не, не повний привод. І виглядає він дуже симпатично. Їх дуже тяжко знайти зараз цілими, ну там, щоб вони були. Коротше, обично в них вже йде ржавчина або там ще щось. Ну, цей автомобіль виглядає дуже симпатично. Е, на ковпаках, я так думаю, що це, напевно, зимова, е, комплект зимової резини. Ну, на титанчиках він смотриться дуже класно. В їзді він дуже комфортний по сравненню із, е, якщо рівняти їзду з Renault Trafic і рівняти їзду з Volkswagen Т п'ять або там Т шість, то, звісно, виграє е, плюсами в їзді комфортніший Mercedes Vito. Із-за чого дуже багато автомобілів використовується в кортежах або десь там, де люди, коротше, такі більш популярні і їздять там в них е, як офіс на колесах. То ось вам невеличкий офіс. <laughs> Запрошуємо на огляд. Welcome! О. <laughs> Чуєш? Ми покажемо тут двигун в, в, пол, вполне. Друзі, тут ви нічого не побачите. Автомобіль е, привезений з Європи, був раніше. На даний момент, коротше, автомобіль вже передвигається в Україні і їздить. І, як я вже сказав, він є в нас зараз по документам як грузпас. Е, Запрошую, йдемо. Там по двигуну нічого говорити, це два і один, е, популярний двигун, як і в спринтерах, так і, коротше, де там тако, де там їх тільки нема. Ну, комплектація пише у нас, що, бачите, така ши-, шильдичок невеличкий. Ну, я вам можу зразу сказати, що я не прям знаток, е, там по, в цифрах, в оцих всяких, е, значеннях. Ну, я займався трошки бусами.
е, із переобладнанням, то, в принципі, можу сказати, що ці машини вони коштують грошей навіть трошки більших, ніж ця машина буде коштувати в нас. Так що йдемо. Покажемо, що в нас тут. У нас тут, коротше, ще мерседесовський рідний салон, сідушечки ще його. Є трошки пошкодження на водійській, водійському сидінні, але це для цих років і навіть вже для цих років. Це є дуже мінімум пошкодження. Руль шкіряний, він є заводський і, в принципі, є все в автомобілі, що, що потрібно. Опа! В принципі, є все, що потрібно. Шість передач, музика і, і кондиціонер. Ну, це, це, коротше, дуже проста, простий автомобіль для роботи. Це дуже часто їх використовують. Хотів би знайти зараз сервісну книжку. Так, це у нас магнітола. Щоб вам показати сервісну книжку, я так розумію, її заповнювали із-за кордону, вряд ли її хтось крав тут. А, вона навіть, щоб ви розуміли, знаєте звідки? Вона з Нідерландів. О, оце дуже круто, я вам зараз покажу повну історію. Е, я, бачите, цю бумажку побачив, це, ну, це не прям повна історія. У двадцять першому році вона ще була в Нідерландах. І пробіг у неї був заявлений двісті тридцять вісім. Ось її пробіг. Пробіг був заявлений автомобіля двісті тридцять вісім в двадцять першому році. Ну, наскільки я знаю, що цей, ну, власник говорив, що автомобіль брався для якоїсь потреби, але так і не понадобився для тої потреби, то я так розумію, він десь так і наїздив, більше вряд ли наїздив. Ну, у нас оригінальний пасажир п'ятимісний. По документам він йде не як п'ятимісний. По документам він в дії вже показує вісім плюс один. Це дуже класно, що можна прибрати і зробити його повністю пасажиром. Е, якщо, якщо це захотіти. Так. У нас від'їзна одна дверка. І просто проходимо дозаду. Як ви бачите, він йде в середній базі, сто десятий. Є один, один як і плюс в комфорті, так і мінус в тому, що він є задньоприводний, і для цього приходиться зимою возити е, коротше, щебенку. Ну, це великий плюс тим, що коли ти забуксуєш, ти можеш підсипати її одразу, типа під колеса і виїхати. Е, це, це дуже просто, не потрібно цепки навіть вдівати, просто з мішечка совочком достав, підсипав і, в принципі, поїхав далі. Е, є комплект літньої гуми, уже тут в машині лежить в наявності. Е, і по автомобілю я ще не замітив, скільки дивлюсь, не замітив, щоб були там якісь е, пошкодження, пухирці або якісь е, їхні обичні болячки, які вилазять у Mercedes Vito. Е, це дуже, дуже популярно, машини згнивають, буває дуже сильно, е, як по аркам, так і по порогам. Вони буває починають просто гнити.
По центру під вікнами. Що не вистачає тут трошки від'їзної дверки, але в принципі в нас є ззаді, збоку. І тепер ось переходимо до водія. Е, що тут? Ну, ось пошкодження, які зараз вказані на по, ну, типу, пошкодження по сидінню, воно не є прям провалене. На пробіг двісті п'ятдесят вісім. Ну, я розумію, що ви будете писати, що в такій машині ніколи не може бути такого пробігу. Ну, але, в принципі, у вас є шанс перевірити, е, приїхати до нас і перевірити повністю е, цей пробіг. Та ні, я хочу завести. Ну, завівся дуже файно. Бачите, місце під люк зроблене, але його насправді нема. Ну, автомобіль виглядає непогано. Е, якщо дивля-, дивлячись на ізнос руля і дивлячись на ізнос ручки передач, то я вам скажу, бачив автомобілі з пробігом до ста тисяч, з рідним пробігом, но були пошкоджені ще більше із-за того, що люди вони використовують не, ну, не так, як ми. Ми, ми купуємо автомобіль для себе, наприклад, беремо, ми беремо його, зберігаємо, там, лілеємо, салфеточками везде протираємо все. В Європі автомобілі використовуються, особливо такі автомобілі, це сто процентів, використовуються для того, щоб для комерції повністю перевозити грузи, доставочки, по роботі такі невели-, невеличкі грузи перевозити. А так, що по автомобілю? Ну, коротше, тут добре, якщо все з пробігом, його ще потрібно перевірити. Якщо з пробігом все добре, то це дуже комусь повезе, що тут не мільйон. <laughs> Бо обично вже на таких автомобілях це мільйон. Може бути даже і, може бути і не один. Я перевіряв Renault Trafic, мільйон дев'ятсот сорок було з тринадцятого року. А це у нас Vito з тринадцятого року. Ну, ми будемо впевнені в тому, що там в Нідерландах було заявлено двісті тридцять вісім, то вряд ли хто його в Нідерландах крутив. Це тільки наші можуть люди скрутити. Ну, либо там з країн, там, де більш це не так відповідально. Коротше, зробили ми перевірку по цій машині. Ми вам вставимо туди, покажемо автомобіль, з які, з яким пробіг і як він, наскільки є. Знайдено по, по пробігу записів дуже багато. На п'ятдесят тисяч, на сто, на сто п'ятдесят, на двісті, на двісті п'ятдесят. Е, по пробігу. У двісті двадцятому двісті тисяч, знайдено у сімнадцятому сто п'ятдесят. По цьому автомобілю пробіг повністю є підтвердженим і не скрученим. Зараз, якщо беремо по таким цінам за тринадцять там, плюс, що можна купити, ну, Віано не купиш хороше. Воно коштує з тринадцятого року за кордоном багато, дуже багато, за дванадцять тисяч євро, десять. Ну, там вони, ціни на них дуже високі. Але Автомобілі одне є, що ну, нема в нього потужності тої великої. Е, конкретно в цьому двигуні зроблено так, що він не є таким потужним. Але його можна зробити більш потужнішим, прошити і все. А так що, ну, ззаді місця, якщо рівняти ззаді місця, за те, що він йде як оригінальний пасажир, ззаді в нього місця не так є багато, сидіти не дуже, не дуже удобно, але цей автомобіль був зроблений не для перевезень пасажирів, людей. Цей був автомобіль зроблений для того, щоб робити свою роботу, це їздити, возити на роботу співробітників, ну, напевно, в такому ритмі. Либо для сім'ї, там, конкретно на якісь перевезення. Хто хоче дуже комфортно, щоб було, то в цьому автомобілі вказано вісім з чим-то місць. Е, ви можете переобладнати його і зробити, коротше, це є великим плюсом, ви можете з нього зробити дев'ятимісний автомобіль повноцінно. Е, хочете, можете зробити восьмимісний, це буде за спереді два і ззаді по два ряди по три. Е, це дуже удобно зробити, бо не потрібно платити за переобладнання, просто достатньо поїхати до нас, либо в нас замовити це, либо замовити, щоб ми це зробили в других компаніях. Це, наприклад, можна відігнати в Бердичів, там, де постійно роблять, і зробити класний салон, і переобладнати повністю автомобіль для, ну, без документів. Зробити нові сидіння, новий салон, щоб було комфортно. І, в принципі, все. Кому потрібно для хазяйства такий автомобіль, для агро або для чого, то ось вам, як варіант. Коротше, класна машинка. По кузову виглядає дуже файно і немає якихось там пошкоджень. Так само по двигуну працює дуже рівно, все. Е, я б що вибрав? Я б, напевно, вибрав, е, якщо вибирати між трафіком і, і цим автомобілем, і Volkswagen, ну, я вибрав би Vito, е, але трафік, напевно, вибрав би із-за кузова. Хоча в них різний є. Цей. Ну, от в трафіка мені не подобаються двигуни, а у Vito мені подобається двигун. А у Vito є кузов боліє, а в трафіка він не боліє. Ну, типа, він там може злущення бути, але не буде гни, гнити. І він такий більш потужніший. Друзі, ще раз вам добрий день, чи добрий ранок, чи... Е, ми вам розповідали про Mercedes і показували Mercedes Vito сто десять. Ви можете його придбати, ви можете додати туди мощності, якщо вам маловато, бо це сто десятий Vito. І виходить, що в нього кіловат, я точно не можу сказати скільки, по кінським силам дев'яносто п'ять, якщо не помиляюсь. І виходить, ви можете додати хоч до ста дев'яноста розігнати, це вже є багато раз, що в спринтерах додавали мощності, автомобілі їхали намного потужніше. Коли великий пробіг в автомобіля, то чіпувати бажано <laughs> себе, а не машину. Бо е, великий пробіг вже скажеться на, на поломки двигуна. А коли менший пробіг, в принципі, можна. А так що, запрошуємо до нас, В принципі, все. Можете купувати спокійно цей автомобіль. Якщо захочете замовити якийсь, приходьте до нас, замовляйте. У нас є можливість допомогти вам придбати автомобіль. Так що до зустрічі, всього найкращого вам.